Усім привітусики! Я сьогодні в такому вигляді, я, напевно, що так ніколи не появлялася у своїх влогах, але все буває вперше в житті, і це також. Значить, я вирішила почати знімати тиждень читання. І правда, сьогодні в нас субота, і зараз у нас десь 2 години дня, 2:50, 3 години дня. Але підбирати мені ідеальний час для того, вишукувати ідеальний день, <laughs> щоб розпочати, то взагалі не варіант. А попереду у нас будуть цікаві вихідні. Ну, як цікаві, цікаві, ми поїдемо до моєї мами. Вони переїхали, і ми їм там трошки допоможемо з перестановками, розстановками, трошки просто побачимося, бо у моєї сестри тиждень назад був день народження, і ми вже не їздили до них, бо вони були на коробках і на валізах. От. І зараз я вирішила розпочати саме зараз цей влог, тому що я хочу обрати декілька книг, які поїдуть разом зі мною в ці вихідні, і які я буду читати і, відповідно, про які буду вам розповідати. Зараз я хочу зробити собі каву, дуже хочу каву, тому ви якраз, до речі, стоїте на кавовій машині. Тому буду робити каву і, відповідно, буду, я ще, до речі, навіть геть у піжамі. Знаєте, я завжди дуже переймаюся через те, щоб у відео в мене були такі якісь гарні естетичні кадри, щоб в мене було чисто, прибрано і взагалі, але останнім часом все ж таки змушую себе приймати <laughs> реальність таку, як вона є, тому що мої діти, дві маленькі в мене донечки, одній буде 3 роки скоро, а другій тільки рік. І, відповідно, вони, ну, знаєте, я не знаю, в кого є маленькі діти, або діти, в принципі, ви знаєте цю фішку. Я прибираю, вони слідом за мною йдуть і все назад розбирають. <laughs> Тому варіант чистої хати, я не знаю, прибраної якоїсь чистої локації, де я веду зйомки, <laughs> то взагалі не варіант. Тому я вже звикаю до того, що коли у мене трохи безлад, трохи брудно, це нормально, <laughs> ну, в моїх умовах це нормально. Хоча раніше це для мене було щось Нереальне, нереалістичне, я би так сказала. Ну, зараз, як то каже мій чоловік, життя бентежне. Не все в тому житті так, як нам хочеться, тому поки діти сплять, я зараз ще трохи буду дозбирувати речі, які нам треба взяти з собою. В принципі, я все зібрала, мені лишилося тільки зібрати в дорогу їжу, тому що чоловік приїде після роботи, і ми одразу, ну, поїдемо до родичів. І він, відповідно, буде голодний, треба буде щось поїсти в дорозі йому. Я, напевно, що теж буду голодна, тому що не впевнена, що окрім кави я зараз ще щось буду їсти, а потім не буде вже часу, бо діти встануть, а потім не буде часу, бо їхати треба, потім не буде часу, бо їхати будемо, ну, от це все. Тому треба зараз це все швиденько підготувати, щоб я могла в дорозі, і я і чоловік поїсти. Відповідно, голову помила, щоб красивою бути. Не знаю тільки, де той красивий я хотіла бути, тому що в кадрі, як бачите, я не дуже гарна. А в дорогу їхати в 8-9 вечора теж кому та краса треба, але для себе, то для себе. Кожен раз на чай або на каву обираю собі чашку. Для мене чашки — це, як це правильно сказати, больна тема, да? Фетиш мій — це чашки. Я дуже люблю збирати взагалі. Я ненавиджу, коли, ну як не те, що ненавиджу, але мені більше подобається, коли чашки для чая, для кави, неважливо які, всі різні. І тоді я собі можу обрати по настрою, яка мені подобається. Хоча в мене є набор чашечок для еспресо, і я їх теж дуже люблю, я вам зараз покажу. Ось такий в мене є набор чашечок для еспресо. Тут в мене стоять фільтри для кави, і кава, і ще такі всякі різні штучки. І ось такі мені подобаються. Вони манюнічки, такі зовсім маленькі, але це для еспресо, тому я такі і хотіла, і такі в мене є.
At 29 and I find myself wondering what did happen to.
Я завжди п'ю каву з молоком. В будь-якому випадку. Ну, я вже давно, до речі, не пила каву без молока, завжди п'ю з молоком. І знаєте, що я люблю, але, ну, рідко собі, рідко дозволяю. Я люблю пити інколи каву зі згущеним молоком. Так, то зазвичай я п'ю каву із цукрозамінником. Я п'ю або зі стевією, або з Блакитна, як вона називається? Агава. О, блакитна агава, так? Коротше, я п'ю зазвичай таку каву. Інколи, дуже рідко, коли є банка відкритої згущенки, зараз є, бо я робила пірожене картошка для чоловіка. Залишки є, то отако допиваю, доїдаю. Молоко. Молоко. Забула. У мене, до речі, закінчилось моє безлактозне молоко. Я ніколи в житті, живучи в Україні, ви знаєте, не думала про те, що у мене може бути непереносимість лактози. І коли я уже тут в Канаді спробувала безлактозне молоко, я зрозуміла, що моє самопочуття дуже сильно відрізняється. Можливо, це і не зовсім непереносимість, але я зовсім інакше себе почуваю, коли п'ю безлактозне молоко. Ну, рослинне мені не дуже подобається. Мигдальне я пробувала, вівсяне пробувала. Ну, вони все-таки мають присмак і, відповідно, в каві воно мені заважає. Можна пити, але було б щось інше, було б краще. От, тому я беру безлактозне, зараз моє закінчилось, тому я беру звичайне дитяче. Ну, не дитяче, воно звичайне, просто ми для дітей купуємо. От, і, відповідно, зараз п'ю це молоко, але треба купити безлактозне. Це зовсім інше почуття. Коли ти п'єш безлактозне молоко і не вживаєш якоїсь іншої молочки, в тебе відчуття, ніби ти легша, не знаю, кілограм на 10 автоматично. Просто треба, до речі, глянути, чи нам якісь посилки не приїхали. Ні, не приїхали. Так, ідемо вибирати книжки. Там на задньому плані речі вже зібрані. Зараз, дивіться, у мене тут ово, ну, напевно, що це з останніх моїх книжкових покупок тут. Щось я показувала в TikTok, щось я показувала, отак краще. Щось я показувала в TikTok, щось я показувала в YouTube, тому отак. І, відповідно, мої плани ось і ось. Ось я ще принесла собі сюди цю книжку, тому що я тримала її в руках тільки що й думала, брати чи не брати, що робити. Так, значить, що я хочу? Прям тут і зараз, блін, треба, напевно, закрити жалюзі. Я хочу взяти Колін Гувер Луїзу Пенні. Це таке прям от-от хочу. Я хотіла взяти Агату Крісті. Я хотіла взяти ось це зараз.
Оця книжка чекає осінніх листочків. Чомусь мені так хочеться. І я хотіла взяти ще або другу книжку серії Шетермі, або «Всі в моїй родині вбивці». Але, напевно, що «Всі в моїй родині вбивці» вона буде чекати якогось детективного марафону. Тес Геррітсен теж. Ну і плюс на вихідні я хочу взяти щось таке, щоб мені було не дуже складно читати. Ну, якось таке, знаєте, типу щось таке легеньке. І з другої сторони, щоб це було цікаво. Тому, напевно, що я візьму все ж таки цю Агату Крісті, мою улюблену. Скучила за нею дуже, вона така невеличка тут. 250 сторіночок. Ну, тобто я її повинна подужати за пару днів так точно. Я буду старатись швидше, але дорога, діти, родичі, знаєте, як то. Все ж таки. Так, і що ще таке взяти? Знаєте, що мені прийшло у голову? Дивіться, зараз вам покажу. У мене ж тут є парочка українських книжок. І так як ця чекає свого часу на Геловін, скоріш за все, якщо я не зірвуся і не прочитаю раніше. Ця теж читає, ця 100% чекає часу на Геловін. Але в мене ще є «Тривожні люди Бакмана». І, можливо, обрати якусь із цих двох книжечок собі взяти з собою в дорогу. Я вже дуже давно не тримала українські книги в руках. І дуже давно не читала паперові книги українською мовою. Я не знаю, мені хочеться і ту, і ту брати. От прям обидві хочу взяти. Але, якщо чесно, все ж таки цю хочеться, ну, не знаю, для якогось марафончику лишити. Для якогось марафончику, вже діти вже пом'яли. Я знаю, що вона має бути дуже-дуже якась така атмосферна. І хочеться лишити. Мені здається, що прийде її час, і зараз ще не її час. Така обкладинка гарна. Так, ну що, беру з собою Бакмана. Беру Бакмана, беру його «Тривожних людей».
Мені здається, що зараз на кінець літа, початок осені, якраз ця книжка має зайти. Мені так, мій чохольчик улюблений, в якому я вожу книжки, такий зручний, сюди навіть декілька інколи поміщається. І від «Усе, що з нами навіки», у мене лишилась закладинка з стікерами. У мене, до речі, я дивлюсь, що вона підходить під цю книжку. Дивіться. Ну, можливо, краще взяти жовту саму закладиночку, а стікери можна лишити, вони гарно підходять. Тут є і синій, і жовтий, і зелененький, і все. Зараз тільки, напевно, поміняю іншу закладинку. Так, ну що, я обрала ось цю. А де я діла вже ту? Де ділась? Так. Я ось геть, поки з вами говорила, майже голова висохла, зараз ще прическа буде красива. Що це за прикол? Сам у хаті хтось на м-м. <laughs> Я згубила закладинку. Тільки що тримала її в руках, я вже не бачу, де вона. Ось вона. Я її поклала в упаковку з іншими. Так. Що? Бачите, я вибрала ось таку. Мені здається, буде нормально. Вона жовтенька, будиночки, а тут має бути історія в якомусь закритому будинку. Так, переклею собі ці стікери. Зелений. Все. Отакого собі їх сюди перенесла. Мені здається, вони гарно підійдуть під цю обкладинку, і закладиночка гарно підійде під книжечку. Сьогодні сяду ввечері в машинку. Угу. І буду в темноті читати, да? Ну, що ви хочете? Так собі жінка придумала. Так, кладу. Тут взагалі, по-моєму, в цій книзі було лясе, але воно відірвалося, да. Ой, воно мені із самого початку приїхало, хоча книжка була в плівці, але це лясе, воно було відірване, і я вже вирішила його не пхати нікуди, ну, бо я не знаю, як його туди пришпандьорити назад. О, коротше, буде так. Писати в книжках я не можу, то для мене великий стрес. Тому я пишу, замовила собі різних розмірів такі прозорі штуки. І пишу в них. Також у мене тут ще є ручка, ну, щоб писати, і вона ще, нею можна на телефоні або на планшеті щось там собі робити, працювати. Годинник тут. Так. Книжечка 1. Беру свою Агаточку Крісті, але ж до неї теж треба стікери. Що, я, напевно, візьму просто ось цей стікерок. І я його як і закладинку використаю.
І самі стікери мені будуть. І буде мені щастя. Так, що я ще сюди хотіла покласти? Електронку. Обов'язково беру з собою електронку, тому що якщо мені раптом не сподобається якась із цих книг, або ну не піде, все може бути, я можу собі отут в електроночці своїй будь-що відкрити і читати. У мене тут, мабуть, вже 300 електронних книг різних. Тому це мені буде дуже-дуже зручно. Так, ну що, все, закриваємо.